Оце гарбуз гарний. Такої товщини, га? А, да. Ще я таких товстих не бачила. Оцього гарбуза кілограм 15?
Як не більше, да.
Більше, напевно. А це. А то насіння так мало з нього.
Ага.
А насіння мало з нього. Ну нічого. Кури з'їдять. Нічого не пропаде. А ну бери, де яка гарна земля. Дід так глядів, тут у нього петрушка зійшла. Ну, і хтось не вгледів і виліз. О, зато земля яка гарна, переточена, наче пересіяна. Пригодиться. А як же тут? Та хай буде. Геть із петрушкою. Ай, повикорчував той кріт. Жук він чи хто він? Чи тваринка він? Гризун, коротше, той. А де ж дірку знайти?
Так, де ж його знайти?
Дірку треба знайти.
Ото.
А ну шукай дірку. А тут ось ще одна кучка.
І там
О, а потім оце ж теж тут горилося. Оце ж воно все кругом рилося. І тут уже рилося. Коротше, воно риється де хоче вже, без дозволу прямо. Нема дирки. Ну, попробуй тут дирку знайти ще.
нема.
Та то це ж треба і, мабуть, копати, да, щоб було воно якось. <laughs> Рилося й дирки нема. Так, а тут же десь була дирка. Десь я бачила, тут дирка була, тут ти її засипав чи десь він виглядав аж на поверхню. О, диви, вона там не одна. Оце ж так да, надо дирки пооткопувати і потім туди димові шашки. Воно в стороні диви. А, ото, да? Ну це ж оце один і той самий перехід.
Де?
Оце підпалюй, туди ложиш. Ну тільки ж не засипати треба, а закрити тільки дирку.
Та закрий.
Бо то як засипеш, то воно потухне.
Ти свою клумбу всю перекопав. Через того крота. Десь бо закидаєш воно дірки. Ой, тут так м'яко. Ото туди ложи. Оце не дирка.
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 Сраці. Нема.
<laughs> Дід може гарно розказати, де дирка. Він такий мастер по всіх ділах, та. І по дирках теж. Давай крота лови, а не розказувати мені будеш.
А да, ловлю. Крота того.
Кротіка. Він такий хороший, звірушка, в нього шубка така гарна.
Хто його, чи кріт, чи міт, чи якась ще скотина.
Ага. Кротик. Ні, це не скотина. Це тваринка гризун така маленька. Вона вредитель. Вона хороша, ну толку од неї хорошого немає. Ну, а як же, як ти його перший раз бачиш?
То да, я ж.
Надо ж подивитися, де треба підпалювати.
Куди його? А куди ж його всовувати?
Що підпалювати треба, то відкрий його.
Та да, воно ж висипеться там щось.
А, то не ламай. Підпалюй бери.
Кого?
А, то ти не знаєш, як воно робить.
Сраці.
Та ладно, дід, треба почитати, чи почитати треба цю інструкцію.
Не знаю я. Як його.
Та не воно затухне, треба було закрити чимось. Я ж казала накрити. О, диви, а в ту дірку воно. Закривай її взагалі ту дірку. Щоб дим не йшов, насипай землю. Отак, да, щоб дим туди йшов, всередину.
Кислород був трохи, хай воно й сюди. Воно ж не.
Ну, воно ж має буде дим. О, бачу, з цієї дірки не йде дим, значить, сюди треба теж запхнути. Ось, о, бач, дірка де. Оце сюди теж запхнуть, бо сюди не вийшло з неї. Ну, не знаю, чи це поможе, чи ні. Ну так ми зробимо. А що робити?
Щас ми йому зробимо. Ох, яка ця. Ще не горить. Туди в дирку, в дирку, в дирку. Залізло? Та щоб не потухло ж тільки. Та щось воно, мабуть, не горить уже.
Зараз побачу.
Ну, хай розгориться. Потім закриєш. Та наче горить. Ех, кротик. Тобі
Ось ще одна.
дирка. То може воно туди виходить і дим буде. То хай йому ход буде, щоб він міг спастися. Утік. О, диви. Та горить гарно. Та все работає. Так, ну поки хорош, будемо дивитися, де він вилізе, щоб свіженько його застать. Потім ще його пригостити. Ох, і завівся ж. Попробуй тепер його вивести.
Давай ще в ту.
Та підожди, дід, може його вже тут там немає. Будемо новеньку ждать. Так, все? Та ні, димить, димить, димить. Нехай, нехай, хорош на сьогодні йому. От, і гарно димить.
А ту засипать.
Да. А може й не надо, а може й засип, може. Побачимо.
Щось оттуда не димить.
Ну нічого, хватить йому.
З тієї дірки.
Він все одно, він навіть запах почує і то почне тікати уже. Це ж не то, що його викурювати, він почує цей запах дим, що і він десь далі втече. Так що будемо спостерігати за ним, куди він поповзе. Давай, дід, поки хватить. І так, та другий день. Це тут були закладені димові шашки. І що ми бачимо? Бачимо, є нові ось пориті ці. Ось прямо під кущиком маленького винограду. Ну, сказала дідові, щоб тут не рився, бо і виноград спортить.
Може, вилізе десь далі буде рить тоді. Ну, яка скотина, га? Яка ж гадость, убирайся отсюдова. Все одно ж тебе дід піймає, він же ж тебе в спокої не оставить же ж. Що ж ти хочеш, що ти сюди прийшло на зиму? Іди де ти звідки прийшло. Отак то. Перемістилося, трошки, трошки далі перемістилося. От гадость же. Ну завелася ж тут гадость. Ох, а сьогодні вітер із моря. І передають на завтра на ніч і на сьогодні, ну на сьогодні на ніч і на завтра 100% дощ. Ну це вже як стільки дощу буде, то тоді усе тут буде мокре. Ох і віє, такий прямо штормовий. Уже майже місяць, як посадили, та, мабуть, усі в нас тут посадили цибулю. Обично ж цибуля як у воді, то вона 3 дня вже чуть ли не цвіте. А це посадили ж ми цибулю, а суха ж земля, а в сухому вона й не проросла. Оце хоч може піде дощ хороший, та може вона укоріниться. Бо як не укоріниться, то й перемерзне все. Ну я надіюся, що вона укоріниться. Ага. Ось маленька якась вже й проросла одна. А то ж в тому році вона вся виросла. Так що будемо надіятися на дощ. Оно, і сонце показується, і вітер з моря. Так що на ніч надме нам дощу, ну і слава Богу. Нехай дощ буде, бо земля ціле літо, цілу осінь суха, сухісінька. Так що ми чекаємо на дощ. Поховаємося в хатах і будемо сидіти. Так, всього доброго, всім гарного дня.